Смотрите яму. Вот. Вот, смотрите, тут все видно, что он по домам сделал.
У Дніпрі мешканці кількох приватних будинків на вулиці Вартових Неба п'ятий день без каналізації. Люди зверталися до водоканалу, розповідає житель одного з будинків Андрій Дробний. Чоловік каже, 10 липня приїздила комісія з водоканалу, але проблема не вирішена.
12 домовладений находится на канализационной трубе, которая примерно проходит вот здесь, и оттуда она выходит, и идет на угол того здания. Вот этот товарищ купил часть земли, и он самовольно перебил вот эту канализационную трассу, которая у нас идет, и на ней сидят все остальные дома. Он ее перебил, и все. У нас вокруг все дома остались без отвода воды.
У будинку Наталії Савчук теж не працює каналізація.
Где-то горшочек и закапываем. А что делать? Там нам сказали не пользоваться. Ну, там квартиранты вверху, то вот пользуются, вода, тут немножко есть колодца воды. Но и вот это меня я воду выношу, видите, собирай как. Кран треснул.
Наталія Савчук живе у будинку поруч із ділянкою, на якій проводили будівельні роботи. Розповідає, через будівництво весь будинок у тріщинах.
В прошлом году котлован вырыл, тоже дожди, все, все по дому. Он вырыл под самую стенку. И что ж мне делать вот на старости лет? То мне его теперь эту канализацию сделают. Ну, молодые, может быть, могу сделать. А я что? Куда мне деваться?
Директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський каже, будувати нову лінію в обхід території сусіда жителі мають власним коштом, бо їхня ділянка каналізації не перебуває на балансі підприємства.
Замовляли технічні умови на обводну лінію, як ви кажете. Їм було видано технічні умови, вони навіть, наскільки я знаю, проєкт зробили, але на цьому все зупинилось. Тобто, по якій причині, я не знаю. У нас рядом проходить колектор, який на нас, ну, на балансі знаходиться. Та дворова каналізація, вона не знаходиться на балансі водоканалу.
За словами адвоката Андрія Верби, якщо в мешканців домогосподарств є договори з Дніпроводоканалом, згідно з якими відбувалось водопостачання та водовідведення, то і поломки має лагодити комунальне підприємство за власний кошт, а збитки стягувати з людини, яка без дозвільних документів втрутилась у роботу каналізації.
Мешканці можуть звернутися на гарячу лінію міської ради, подати кожен окрему заявку, що в них відсутня каналізація, що вона не працює, щоб це було зафіксовано в першу чергу на кол-центрі, а також письмово звернутися до КП «Дніпроводоканал», вимагати перерахунку тих послуг, які не надаються, і усунення порушень і взятих на себе договірних зобов'язань.
Власник ділянки Юрій каже, всі дозволи на будівництво в нього є.
Частна територія, на якій Частне будівництво з всіми дозволами. А якої ми кажемо каналізації, вас, наверное, в оману вводять в міськводоканалі каналізацію цю 2 роки назад отримали техусловия та зробили проект, і ніяк 12 сімей не можуть цю каналізацію осилити. Ну от і все питання.
За словами директора КП «Дніпроводоканал», за потреби підприємство буде відкачувати воду з каналізаційних колодязів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.